Привіт! Мене звати Аліна, і по обкладинці відео ви, напевно, що здогадались, що сьогодні буде велика розпаковочка книг. Вперше на моєму каналі. Я приблизно знаю, що там буде, але ні. Я скидала список своїй мамі, і вона дивилась, які є в наявності, і скидала. Тож мені дуже цікаво, що буде там. Давайте не тягнути і поїхали! Розпочнемо з того, що мама мені запаковувала сама. Я в Австрії, тому через кордон книги трішки важко перевозити. Ви, наприклад, знали, що більше 10 книг це може сприйматися як контрабанда. Я тепер також знаю. Моя мама постаралася, що мені пакувала. А воно таке важкеньке. Ах. Так, я здогадалась, що це тут. Ах. Що ж, почнемо з першої книги. Звісно, це «Тріумфальна арка» Ремарка. Дуже довгий час хотіла познайомитись з цим автором, але все була мала для того, що час. Зараз я відчуваю, що я виросла. Перша книга. «Іскра життя» друга книга. Ці книги я побачила на Якуба. Вони йшли 7 книг за 1000 з чимось гривень, я точно не пам'ятаю, але, як на мене, це була вигідна пропозиція. Для людини, яка рік нічого не купувала, це прям дуже вигідна пропозиція. Так. Ще є. В більшості це книги в повоєнні часи. Вони дуже емоційні, тому я довгий час боялась їх брати. Що ж всередині? Дуже скучила за цим шрифтом. Мені здається, чи тут інша бумага? Мені не здається. Просто подивіться. Спіймала різницю? Одне й те саме видавництво, але різна бумага. Не люблю такі я сюрпризи, але я все рівно задоволена цими книгами. Так, а тепер це книга, яка облетіла весь тік-ток, але я довгий час не могла її знайти. Вона навіть ще в плівочці, але так як на кордоні відкривала і дивилась, вона трішки порвана. Але Боже, дуже гарна обкладинка, тактильні відчуття просто неймовірні. Мені дуже цікаво, який всередині шрифт. Звичайний. Боже, цей чудовий запах. Боже, я не можу з цієї милоти. Завжди звертаю свою увагу на такі речі. Гарне оформлення. Ах. Дуже великі очікування на цю книгу. Сподіваюсь, вона мені дуже сподобається. Що ж, перша упаковочка є. Що ж буде далі? Ні, не ця велика. Ага. Велика упаковочка і дуже важка, я вам скажу. Також, як ви бачите, це було порвано, тож, на жаль. Далі йде книга, яку я дуже чекала, і це перша частина трилогії. Я дуже її хочу прочитати, але буду відкладати якомога далі. Також вона мала бути в плівці, але я попросила маму здерти і подивитися, що там буде. Ось така наша красуня. Вона дуже велика, дуже гарна. Також тут є неймовірні картини. Якість бумаги мене дуже радує. Запах неймовірний. А ще подивіться, подивіться. Ту-ту-ту. Обожнюю таке. Так. Ззаду ж також має таке бути, чи ні? Ні, ззаду такого немає. Є лише спереду, але я задоволена. Просто подивіться, яка в порівнянні з іншими вона велика. Що ж, далі йде автор, з яким я дуже довгий час хотіла познайомитися, але українською мовою в електронному форматі їх не було, а такої я не мала змоги купити. Але тепер маю. І це трилогія «Тінь та кістка» Лі Бардуго. До речі, ці книги вже екранізовані. Я би хотіла подивитись цей серіал, але спочатку <laughs> прочитати книги. В тих, хто любить це все порівнювати, дуже важко. Що ж, перша частина. Насправді ці книги маленькі. Я думала, що вони будуть більші. Всього лише 300 сторінок. Як на мене, для книги це мало. Далі йде продовження, трішки більше. Ну і завершення трилогії.
Щаслива. Також цього автора я ще взяла дуже популярну книгу «Дев'ятий дім». Що спонукало мене до покупки саме цієї книги, це відгук Стівена Кінга. Хоч і я не сильно люблю Стівена Кінга, але я його дуже поважаю і його думки щодо книг також. Так, далі <laughs> будуть просто найкрасивіші книги моєї колекції. Думаю, багато з вас бачили і читали про ці книги. Вони дуже гарні і дуже важкі. Шрифт тут наче в дитячій казці. Насправді я рік читала електронні книги в одному шрифті, і цей для мене буде трішки незвичним, але привикну. Ні, звикну. Це інтерпретації дитячих казок по-новому. Я люблю таке, люблю нові інтерпретації, але будемо бачити, чи ці мені сподобаються, і я не пошкодую, що витратила так багато грошей на ці красуні. Далі також ще одна дуже гарна книга. Детектив. Дуже гарний, тактильно. Я кайфую. Також тут є закладка, що я дуже полюбляю. О! Тут ще дивніший шрифт, ніж в попередніх книгах. Пахне незрозуміло. Можливо, це фарба. Далі йдуть кирпички. Це автор детективів. Одна з цих книг дуже стрельнула. Це ось ця «Зникнення Стефані Майер». Так як я прихильниця детективів, я не могла пройти повз цих книг. Тим паче, всі чотири продавались за 1000 гривень. Це, як на мене, мало. Але 700 плюс сторінок. Давно я не ставила собі такі виклики. Дуже гарні і незвичайні обкладинки.
Думаю, що мені мусить сподобатись. Це вже така маленька розпаковка. Я вам казала на початку, що вона велика, але після того, як я розпакувала, мені здається, що маленька. Так. Також популярна книга. Бестселер The New York Times, вибір 2020 року. Насправді я думала, що ця книга буде більшою. Але вона також виявилась дуже маленькою. 301 сторінка. Приємно пахне. Я не знаю чому, але я обожнюю саме ось такі сторінки. Я лише щойно помітила значок 18+. Думаю, мені точно сподобається. Так. Далі йдуть книги для мого розуму, в прямому сенсі. Я думаю, багато з вас бачили ось такі книги, в яких розповідається про ваш організм і розповідається, як він працює. Я такі читала... Які я такі читала? Почекай, я спомню. <laughs> Про те, як у мами в животі ріс мій братик. Також про жіноче здоров'я я читала. Про печінку я читала. Ну, школа, всі діла, студентство. Багато хто мене зрозуміє. Також про гормони мені це цікаво було. Метаболізм. Таке хочеться завжди бути худенькою. Ну, вони великі. Також тут є графіки. Код людства, гени. Я думаю, це завжди буде актуальна тематика і цікава. Ну, мені ще зарано, але готуватись потрібно завчасно. Що ж, дякую. Ой. <laughs>
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Що ж, і ще одна книга, яка не попала нікуди, вона була серед чіпсів. Вона ще в обкладинці. Террі Пратчетт. Дуже цікавий автор, багато про нього чула, але лише тепер наважилась нарешті взяти його прочитати. Я не знаю, яку я книгу обрала, чи вона йде з якогось циклу, чи окремо, але будемо сподіватися, що окремо. А якщо це цикл, то я його докуплю. <laughs> Так, тут є обкладинка.
Заклад.
Тут є закладка.
Чи заклад?
Закладка є тут. Вау. Тактильні відчуття. О, я не знаю, як це пояснити. Є, ну, поясни. Як це? Що тобі нагадує?
Що це поверхносно воно носилося?
Це дуже класно.
Може, все-таки закладка?
Я цю людину вб'ю до кінця відео. Ця книга належить. Боже, як це...
А що там коса? Там смерть?
<laughs> От і дізнаємось. Насправді цікаво. Право на чари. Щось я не бачу мої книги. А, рухомі... Привітайте мене, це друга книга з циклу. Що ж, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Відео обіцяю робити частіше, особливо після сесії. Чесно, чесно.
Коли нас виженуть.
Bye-bye!